Это не этот ваш катамаран, бля, это лайнер Вася. Вот такой вот B M W п'ятсот тридцять п'ять до нас заїжджає. Просто в не- невероятном обвесі. М-пакет повністю спереду, ззаду, юбки, шильдики та диски. Також зеркала у нас емошні, кермо від М-пакета. п'ятсот тридцять п'ять, трьохлітровий турбобензин. Також він зашитий на стейдж перший, стоїть бутмод. Хто розбирається, шарить в цій темі, той зрозуміє. Також у нас чорна стеля, люк, е, сидіння максимальні ламайки, підігрів керма, електрорегулювання, датчики світла, датчики дощу, рестайлінгова приборка. Також прошитий у нас мультимедіа під Android Auto та CarPlay, підігріви чотирьох сидінь передніх та задніх, багатозонний клімат, кругові парктроніки, камери заднього виду, переключення режимів, шайба. Е, Також у нас пам'ять сидінь для передніх двох водіїв, всі електросклопідйомники, акустика преміальна Harman Kardon максимальна. Безключовий доступ. По задній частині салону у нас теж шкіра, просто в новому стані. Темне дерево по салончику, емошні шильдики також на порогах. Виглядає автомобіль просто нереально. Їде теж класно, по техніці нарікань немає, замінений цепочок. Машина повністю обслужена. Глазки всі світять, працюють. Переглянути можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку в кредит або в лізинг. Також є послуга Trade-In. Заїжджайте до нас на Сумську. Автомобіль можна доставити по всій країні та перевірити на будь-якому С Т О.